Добрий день, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з математики. І ми продовжуємо з вами вправлятися в умінні складати та розв'язувати приклади за малюнками. Ну що ж, спробуємо? Ось подивіться уважно на малюнок. Одна курка та три курки. Між ними стоїть знак додавання. Тобто була одна курка і прибігли іще три курки. Скільки стало разом курок? 4. Дивимось на бджілок. Було 4 бджілки. Стоїть знак віднімання. Полетіли 3 бджілки. Скільки залишилось бджілок? Правильно, одна. Було два лоша. До них прибігло іще 3. Знак стоїть додавання. Скільки разом буде? 1, 2, 3, 4, 5. Було 3 качки. Пішла одна качка. Залишилось так, 2 качки. Давайте розглянемо ось цей малюночок і самі складемо приклад. У їжачка було 1, 2, 3 грибочки. Записуємо, було 3 грибочки. Потім їжачок знайшов іще 1, 2, 3 грибочки. І ще 3. Коли він знайшов, то ми ставимо знак додавання. Скільки у їжачка стало грибочків? Правильно, 6. Дивимось на цей малюнок. Було 3 качки. Одна уплила. Ставимо знак віднімання. Знак дорівнює. Скільки залишилось качок? 2. Було 2 коти. До них прибігли. Знак додавання прибігли. І ще 2 коти. Скільки стало разом котів? 4.
Було 1, 2, 3, 4, 5 дітей. 5 дітей. Вони гралися, і до них ніхто не прийшов. Ставимо 0. Скільки дітей стало? Так, малята, так і залишилось нас 5 дітей. Було 1, 2, 3, 4, 5 яблук. 5. 3 з них з'їли. Залишилось 2 яблука. Було 2 кульки, прилетіло іще 3. 2 додати 3. Скільки стало кульок? Правильно, 5. Було 4 листочки. І ще додалось 4 листочки. 4 додати 4 буде 8. Було 3 груші, додалось іще 3 груші. Разом стало 6. Було 1, 2, 3, 4, 5 вишень, додали іще 2 вишні. Разом стало 7 вишень. Було 7 зірочок і додали іще одну зірочку. Разом стало 8. Було разом 3 капустини. Одну забрали. Скільки залишилось капустин? Так, 2. Було разом 5 грибів. Забрали 2 гриба. Залишилось, правильно, 3. Було разом 7 морквин. Забрали 4 морквини. Залишилось 3. Було 6 глечиків. 2 забрали. Скільки залишилось? Так, залишилось 4 глечики. Було 7 літаків. 3 забрали. Скільки залишилось? Правильно, малята, 4.
Ну що ж, малята, сподіваюсь, вам сподобалось і ви всі молодці впорались із завданням, з розв'язуванням прикладів. Потренуйтесь, будь ласка, дома розв'язувати приклади з батьками. До побачення!